Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам нову літню сукню. Зв'язана вона із двох пряж. Верхня частина – це пряжа від Phil Company Ranger. Склад її п'ятдесят шість відсотків бавовна, двадцять чотири відсотки поліамід, тринадцять відсотків льон і п'ять відсотків віскоза. Метраж цієї пряжі сто грамів сто шістдесят метрів. І на цей виріб в мене пішло сто п'ятдесят шість грамів пряжі, оцієї, з якої зв'язана верхня частина. Це пряжа, це залишок. Колись я в'язала своїй сестрі комбінезон, літній такий комбінезон. І от в мене сто п'ятдесят шість грамів був залишок, він в мене лежав кілька років. І от кожен раз, коли наступав теплий сезон, сестра одягала комбінезон. І я бачила, що мені дуже подобається ця пряжа, що вона гарно носиться. Тому я хотіла кудись використати цей залишок, щоб він не лежав без діла, і хотіла бажано використати його для себе, тому що мені подобалось, як виглядає ця пряжа. Отже, вирішила я в'язати сукню. Для в'язання верхньої частини цієї сукні розрахунки я робила на основі сукні покупної, яка була в мене багато років. Вона була одна з моїх улюблених літніх суконь. І от в тій сукні мені подобалось саме коли спека її носити, тому що там був доволі глибокий виріз і попереду, і позаду, але попереду В-подібний, а позаду круглий. От. І, до речі, та сукня також була верхня частина з однієї тканини, а нижня частина від грудей з іншої тканини. І от я вирішила, за прикладом тієї сукні, зв'язати собі нову. Отже, верхню частину повністю розраховувала по тій готовій сукні, в'язала, от наскільки мені вистачило пряжі, якраз вистачило так, як треба, щоб не було розрізу десь на рівні грудей, якраз під грудьми, от все вийшло так, як потрібно.
І далі потрібно було вирішити, чим в'язати низ сукні. Почала я перебирати свої якісь залишки, запаси. Мені потрібна була така пряжа, яка, по-перше, по кольору би підходила до верхньої частини сукні. По-друге, щоб це був якийсь літній склад. І по-третє, що я хотіла, щоб це була пряжа, якої в мене кількість така, що не вистачить на цілий виріб, на цілу сукню, наприклад, або якийсь великий виріб. От. Але було достатньо, щоб зв'язати пристойної довжини спідницю. І от по кольору мені більш за все сподобалась оця пряжа. Саме по тому, як між собою виглядають ці два кольори разом, мені більш за все сподобалась оця пряжа. Це сто відсотків бамбук, філаті Рован. Метраж цієї пряжі сто грам сто двадцять метрів. Цю пряжу я купувала не собі, я купувала сину її. Здається, це було, коли був локдаун. Він захопився в'язанням, в'язальна машинка це називається, чи як, отаке коло з, з такими паличками ніби по ньому. І от таким чином можна взяти речі по колу. Отже, захопився він тим в'язанням. Ми купили спочатку цієї пряжі сто грамів, він спробував, вона йому сподобалась, потім ми купили ще двісті грамів, а потім якось так сталося, що чи локдаун закінчився, чи в нього якісь з'явились інші захоплення. Коротше кажучи, він ту пряжу не використав, і от в мене були два такі бунтики сто грамів і двісті грамів. При такому метражі сто грам двісті, сто двадцять метрів, звісно, що триста грам це замало, але ця пряжа, це було чотири нитки змотані, ну, якби скручені в одну. Тобто вона була доволі товстенька. До речі, кому цікаво, коли я купила ту пряжу, я в якомусь відео показувала її. Можете перейти подивитися, як вона виглядала від початку. І от я вирішила, що якщо я ці триста грамів поділю навпіл, тобто в мене чотири нитки скручені, а я поділю по дві, то метраж, думаю, буде достатній і мені вистачить. І от за допомогою доньки я розділила ту пряжу навпіл і почала в'язати спідницю. Але в процесі в'язання я досить, досить швидко зрозуміла, що триста грамів мені не вистачить. Я купила ще двісті грамів цієї пряжі. До речі, я коли обирала саме, з якої пряжі я буду в'язати низ, я заходила, дивилася, що та пряжа ще є в наявності, тому я якби так мала собі на увазі, що якщо що, я докуплю. І от я докупила ще двісті грамів, також ми розділили її навпіл, і також побачила, що не дуже вистачає. Коротше, я докупила ще четвертий раз ту пряжу ще сто грамів. І вже після цих ста грамів я вирішила, що я більше не буду купляти цю пряжу, бо вже в процесі в'язання я зрозуміла, що вона не дуже мені подобається, але я все ж таки хотіла дов'язати цей виріб. А чому не дуже подобається? Мені здається, що це пряжа з перероблених волокон, тому що в процесі того, як ми розділяли нитку навпіл, і в процесі в'язання досить багато сміття з'являлося навкруги мене. До речі, зараз я також в'яжу виріб із переробленої пряжі, і так само я бачу такий мілкий, як пух, чи що, ну от якщо я довго в'яжу, можна провести по підлозі рукою, і я в'яжу із такого кольору фуксія, і от в мене на, на руці залишається отакий, як, не знаю, чи пух, чи як отака пилюка цього кольору фуксія. Отже, вирішила, що докупати більше не буду. В результаті сукню я дов'язала. Вона вийшла за розміром, от коли я дов'язала, за довжиною. В принципі, нормальна, але, можливо, хотілося б трошки довше. Але одразу скажу наперед, коли я її попрала, вона стала ще коротша. І я думаю, що це із-за того, що це бамбук. Бамбук поводить себе так само, як віскоза. А віскоза зазвичай після прання зменшується, в процесі носіння розтягується. Тому я думаю, що так само буде і з цією сукнею. Отже, цієї пряжі в мене пішло шістсот грамів, але шістсот грамів, врахов... шістсот грамів, сто грам сто двадцять метрів, але враховуючи, що я ділила навпіл, тобто в мене було сто грам двісті сорок метрів. От. Тут я використовувала доріжки з спущених петель. В мене є одна сукня з такими доріжками. Ту сукню я в'язала за описом із журналу Верена вже досить давно, і є відео на каналі. І от коли я одягала ту сукню, я, до речі, досі іноді її одягаю, але вже рідше. От, мені дуже подобалася та спідниця з спущеними петлями, ти йдеш, і вона так розвивається. І я хотіла собі ще зробити таку сукню з такою спідницею. Якось руки не доходили. І от тут, коли я почала вирішувати, що, як саме я буду в'язати низ сукні, я вирішила використати ці спущені петлі. Але я завжди хотіла зв'язати ці спущені петлі так, щоб між ними була якась така неширока доріжка з якогось візеруночку. І от перев'язала я досить багато різних зразків з цієї пряжі з бамбуку. Мені ніякий візерунок не сподобався в цій пряжі. І вирішила все ж таки зробити, як і в тій моїй попередній сукні, просто доріжки з лицьових петель, двох лицьових, от без візерунку. Можливо, колись ще я зв'яжу собі сукню, де буде спідниця з спущеними петлями, але все ж таки додам якийсь візерунок. Не знаю, можливо, колись руки дойдуть в мене до цього. Ну, ви ж знаєте, ідей і бажань багато, яка з них, до якої з них дійде черга, це нікому не відомо. От. Отже, детально, як я в'язала сукню, я розповім, покажу поближче все. А сьогодні хотіла такий загальний огляд зробити і, здається, я все розповіла. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!